У тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Ага.
Наше кіно зовсім інше.
Камікадзе і інше вкрай необхідне обладнання.
Казали, що шлюб вимирає.
Саме тому ніяких побачень
Також ушкоджується. І, ну, на жаль,
Криміналістичний оперативний департамент.
ми звертаємось до глядачів з проханням підтримати цей.
До кінчиків. Волосся зволожене до сімдесяти двох.
Фарук, е, ми підписали.
Думаєш, ми правильно прийшли?
Так, можна замовити їжу в номер. Бургер, чіпси і дві пляшки пива.
Тайся, Клео.
Це неправильна відповідь, у вас є відповідь.
Замовляєте і вже потім.
Купуйте паперові долоньки в Макдональдс на
Людська фантазія не знає меж.
В усьому допомагав, і ти зараз мене просто кидаєш.
Не знаю.
Точки взлетіли. Тіли,
шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому, будь ласка.
п'ятдесят грамів у подарунок.
Разом випробуємо.
До речі, у суботу
Розтираєте, відпочиваєте, зранку прокидаєте.
Того, наскільки насичені е,
На місце.
Маю.
Це зробити, як воно буде функціонувати, воно є. Скажімо так, це
Хотілося б цей бій побачити повністю.
Сказати, що е,
дру...
Глибоке очищення. Це Персіл.
А також повторним вторгненням в Україну.
Розлучення Гаррі Гаррісона минулого квітня – це розлучення легенди баскетболу Адама Шанда.